Тиша і спокій. Коли втрачаєш контакт із внутрішньою тишею, втрачаєш контакт з собою. Коли втрачаєш контакт з собою, губишся у світі. Найглибше відчуття себе, того, хто ти насправді, невіддільне від тиші. Це відчуття «я є». Воно глибше за назви і форми. Тиша – твоя внутрішня природа. Що є тиша? Це внутрішній простір, простір усвідомлення, в якому слова, що їх ви чуєте, сприймаються і стають думками. Без цього усвідомлення не було б ні сприйняття, ні думок, ні світу. Ти і є це усвідомлення у формі особистості. Дзеркало зовнішнього шуму світу – внутрішній шум думок. Дзеркало зовнішньої тиші – внутрішня тиша. Коли довкола тебе виникає тиша, слухай її. Просто поміть цю тишу, зверни на неї увагу. Це пробудить у тобі внутрішній простір, в якому вона виникає, адже тільки через цей спокій людина може осягнути тишу. У той момент, коли помічаєш тишу, перестаєш думати, ти усвідомлюєш, але не мислиш. Коли усвідомлюєш тишу, одразу виникає стан внутрішньої ясності, глибокої притомності. Ти присутній. Ти виходиш з тисячолітньої колії колективної обумовленості людського життя. Подивись на дерево, на квітку, на траву. Дозволь своїй свідомості відпочити на них. Скільки в них спокою, як міцно закорінені вони в бутті. Дозволь природі навчити тебе тиші. Коли дивишся на дерево, коли сприймаєш його спокій, сам стаєш спокійним. Відчуваєш зв'язок із ним на якомусь дуже глибокому рівні. З усім, що сприймаєш у тиші, відчуваєш внутрішню єдність. Це відчуття єдності з усім сущим і є справжня любов. Тиша допомагає, та спокій можна знайти і поза нею. Навіть у штормі шуму можна знайти спокій, що завжди існує під сподом, у просторі, з якого шум виникає. Це внутрішній простір чистого усвідомлення, свідомості як такої.
Тоді розумієш, що таке усвідомлення. Основа всього чуттєвого сприйняття, всього мислення. Внутрішня тиша виникає, коли усвідомлюєш усвідомлення. Набридливий шум буває не менш корисний за тишу. Якщо відкинути внутрішній опір, дозволити шуму бути собою, можна знайти дорогу до миру з собою і там знайти тишу. Коли приймаєш поточний момент, хай там як він складається, знаходиш душевний спокій і гармонію. Зверни увагу на проміжок між думками, на коротку мить тиші між словами в розмові, між нотами, коли грають на флейті чи фортепіано, на паузу між вдихом і видихом. Коли зважаєш на такі моменти, усвідомлення чогось стає просто усвідомленням. У глибині твого єства пробуджується чиста, вільна від форми свідомість, і ти перестаєш ототожнювати себе із зовнішніми формами. Справжній розум проявляється в тиші, де внутрішній спокій, там творчість і ключ до будь-якої проблеми. Що таке спокій? Відсутність шуму і відчуття задоволення? Ні. Це розум як такий, первісна свідомість, з якої виникає усяка форма. Як цей розум може бути чимось окремим від тебе? Сама форма, яку ти вважаєш собою, виникає з нього і поза ним не існує. Це суть галактик, трави, квітів, дерев, птахів та й усіх форм. Тиша – єдина річ у цьому світі, яка не має форми, а значить, це щось нетутешнє. Коли ти дивишся на дерево або на людину, хто саме дивиться на них? Хтось глибший за особистість. Сама свідомість дивиться на своє творіння. У Біблії сказано: «Сотворив Господь світ і побачив, що добре воно». Так само побачиш світ і ти, якщо подивишся з тиші, без зайвого розмислу. Невже тобі потрібно більше знань? Невже світ врятує нова інформація, швидкі комп'ютери, складніший науковий апарат? Хіба сучасній людині найбільше потрібна не мудрість? Але що таке мудрість і де її знайти?
Мудрість приходить, коли ти навчився знаходити внутрішній спокій. Просто сидіти і просто дивитися. Цього досить. Коли просто дивишся і слухаєш тишу, в тобі пробуджується неконцептуальний розум. Дозволь тиші направляти твої слова і вчинки.